Так, друзі, тут ось, бачите, ловлю на свій планктон, який ми робимо самі. Вкус укроп, знаєте, ото кажуть, е, пряжене молоко, пряжене молоко, я не знаю. Ми все ловимо на укроп, і завжди все хорошо ловиться. Ту-ту-ту. То якийсь, знаєте, вже культ. Якийсь уже культ пряженого молока, що ви що, тільки, якщо ловить товстолоба, тільки на пряжене молоко. Ось. О. Клубника чи полуниця. На полуницю я не ловлю зараз. Ловлю на укроп. Такі удочки, давайте вам покажу, як вони швиряють. Швиряють хорошо. Так. От так, туди його. Ляпс. Обидно, що удочку, блін, звернув. Упала удочка. Неприятно, конечно.